Відосик. Вітаю всіх. Е, хочу зробити відео на тему, чи буде масові, масовий відтік людей з України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Буде масовий відтік людей з України. Хочу на це подивитись. Так, ця карта так, буде. Наша влада робить все, щоб це так було. Однозначно буде. Люди хочуть жити нормальним життям. Серйозніші обмеження. Люди приймають будуть рішення не в сторону країни. А любі мої, ну зрозумійте, що нас обмежують так, що ми не хочемо тут знаходитись. Ось ми, жертва. Люди жертвою становляться в Україні. Просто жертва і все. Навіщо тут щось коментувати? Влада робить це для себе, люб-, любих, все для себе. Людей обмежує. На війну біжіть, всі обмежені, за-, захищайте що? Наші ресурси, вибачте, гроші. Ситуація така. Беру цю колоду. Відтік масовий людей з України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року буде. Подивлюсь цією колодою. Так, що у нас тут? Звісно, буде Ієрофант. Це верховний жрець, м'яко кажучи. Ось тут і є наша влада. Так, паж Пентаклів знову. Угу. Гроші потрібні людям. Ну, війна вже дістала, ви знаєте, боротьба за життя. Ви знаєте, постійно щось треба. Постійно від людей щось треба. Відтік людей, звісно. Ви знаєте, по справедливості людям потрібні ресурси для життя. Люди – це сила. Ось, ви знаєте, люд-, сила країни в людях. Але по справедливості вони ні хрена тут не отримають. Тут що у нас? Ось двійка жезлів. Вісімка жезлів, вибачте, але це рішення, серйозні рішення. Рішення звалювати приймаються з країни. Знаєте, коли людина думає, що їй робити. Ось тут скажу так, чесно. Людина думає, що їй робити. І приймаються рішення на кінець, на кінець, що треба виїжджати з країни, їхати. Рішення швидкі будуть прийматись, бо, ви знаєте, воно як оця сила, влада, яка має силу, це йде не на користь нам. Грошей треба більше, податки збільшують. І немає позитиву від цього. На жаль, ситуація погана.